Наступного пункту порядку денного, а саме розгляду дисциплінарних справ. У зв'язку з тим, що йдеться про дисциплінарні справи, де доповідачем я є я, то повертаю вам головування у засіданні.
Угу. Дякую, Роман Анатолійович.
У порядку денному.
Угу. На розгляді Другої дисциплінарної палати знаходиться дисциплінарна справа стосовно судді Зіньківського районного суду Полтавської області Дем'янченка Сергія Миколайовича, відкрита за скаргою приватного підприємства «Агроекології». У нас хтось присутній на засіданні, Роман Анатолійович? Ніхто немає, нікого не присутній. Чи повідомлялось своєчасно учасники процесу? Можна розглядати. Тоді слово передається Роману Анатолійовичу, будь ласка.
Дякую. Отже, п'ятнадцятого та двадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року на електронну адресу Вищої ради правосуддя надійшли дисциплінарні скарги приватного підприємства «Агроекологія», подані адвокатом Мельниковим на дії судді Зіньківського районного суду Полтавської області Дем'янченка С М. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від другого серпня дві тисячі двадцять першого року відкрито дисциплінарну справу стосовно судді. Відповідно до пункту тринадцять тридцять дев'ять Регламенту Вищої ради правосуддя, якщо на момент розгляду дисциплінарної справи суддя звільнений з посади або його повноваження припинені з визначених законом підстав, дисциплінарне провадження закривається ухвалою дисциплінарної палати. Рішенням Вищої ради правосуддя від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року Дем'янченка С М звільнено з посади судді Зіньківського районного суду Полтавської області у зв'язку з поданням заяв про відставку. Згідно з пунктом тринадцять сорок три Регламенту Вищої ради правосуддя, рішення про закриття дисциплінарного провадження у зв'язку зі звільненням судді або припиненням повноважень має містити тільки посилання на ці обставини. Враховуючи викладене, керуючись відповідними статтями Закону про Вищу раду правосуддя та названими пунктами регламенту, пропоную закрити дисциплінарну справу стосовно судді Зіньківського районного суду Полтавської області Дем'янченка Сергія Миколайовича. У мене все.
До доповідача? Чи є інші пропозиції? Якщо інших пропозицій немає, ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата ухвалила закрити дисциплінарну справу стосовно судді Зіньківського районного суду Полтавської області Дем'янченка Сергія Миколайовича, відкриту за скаргою приватного підприємства «Агроекологія». Переходимо до іншого питання. Також на розгляді Другої дисциплінарної палати знаходиться дисциплінарна скарга, справа стосовно судді Шевченківського районного суду міста Києва Притули Наталії Григорівни, відкрита за скаргою Акименка Д І. Роман Анатолійович, викликалися сторони?
Так, викликалися.
Чи є, є повідомлення про це?
Я... Є повідомлення від судді, та що у зв'язку з зайнятостю вона не може бути присутня на розгляді і просить розглядати без її участі.
Будь ласка, Роман Анатолійович.
Дякую. Отже, до Вищої ради правосуддя дев'ятого лютого двадцять першого року надійшла скарга Акімова Д І на дії судді Шевченківського районного суду міста Києва Притули Н Г під час розгляду справи номер сімсот шістдесят один дріб сорок один дев'ятсот п'ятдесят п'ять дріб шістнадцять С. Акімов Д І є учасником бойових дій АТО, інвалідом другої групи, учасником ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії. Отже, які обставини були встановлені? двадцять п'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року до суду надійшла позовна заява Акімова Д І, до Шевченківського суду надійшла заява, позовна заява Акімова Д І, Одинокого Т М, до Товариства обмеженої відповідальності Рада три, Товариства з обмеженою відповідальністю Рада і Товариства з обмеженою відповідальністю ІОЦ Рада. Згідно з протоколом, дану справу передано судді Притулі Н Г. Ухвалою двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року відкрито провадження у справі. Справа неодноразово відкладалася. Останнє засідання суддею Притули проведено третього березня дві тисячі двадцятого року. другого березня дві тисячі двадцятого року до суду надійшла заява позивача Акімова Д І, в якій він стверджує, що в матеріалах справи відсутні та не прошиті окремі документи. У вказаній заяві Акімов також звернув увагу, що дев'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року він звертався з заявою про відвід судді Притули, і його заява не була задоволена. Підставою для недовіри судді стало ухвалення нею, на думку Акімова, неправосудного рішення у справі номер сімсот шістдесят один, дріб сто шістдесят один, сімдесят два, дріб п'ятнадцять С. У заяві другого березня дві тисячі двадцятого року Акімов не заявляє нового відводу, а лише доводить до відома той факт, що рішення, яке він вважав неправосудним, було скасовано постановою Верховного суду від тридцять першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Як е, випливає з аудіозапису, який було надано скаржником третього березня дві тисячі двадцятого року, у судовому засіданні суддя дуже емоційно та на суттєво підвищених тонах запитувала Акімова стосовно тверджень його заяви від другого березня дві тисячі двадцятого року. Після з'ясування питання відносно документів суддя Притула фактично криком заявила наступне: «У мене дуже велике бажання написати заяву про самовідвід, тому що я не можу бути об'єктивною при розгляді цієї справи, тому що мене, вибачте, звинувачують в тому кримінально-карному діянні, де немає вироку суду. Вибачте, я сприймаю це як образу. Я зараз, я раз опустила це, другий раз опустила, але коли кожного разу мені тичить носом, що ти винесла завідомо неправосудне рішення». Далі, не з'ясовуючи думку учасників справи, суддя Притула заявила, що вона не може слухати справу, коли її людина тиче, що вона винесла завідомо неправосудне рішення та видалася до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Після повернення з нарадчої було оголошено текст ухвали від третього березня дві тисячі двадцятого року, якою суддя Притула задовольнила собі самовідвід. Ухвала Шевченківського районного суду від третього березня дві тисячі двадцятого року про задоволення заяви про самовідвід мотивована тим, що у заяві другого березня дві тисячі двадцятого року Акімов Д І вбачає в діях головуючої судді упередженість при розгляді даної справи та фактично заявляє про вчинення нею кримінального правопорушення.
Ухвалою Другої дисциплінарної палати двадцять шостого нуль четвертого двадцять першого року відкрито дисциплінарне провадження щодо судді. На думку дисциплінарної палати, дії судді Притули під час задоволення самовідводу після розгляду справи впродовж трьох з половиною років та визнання заяви позивачів у справі про її відвід необґрунтованою можуть свідчити про те, що суддя фактично самоусунулася від розгляду справи. Друга дисциплінарна палата встановила, що викладені у скарзі обставини щодо тривалого розгляду суддею справи, задоволення заяв про самовідвід та несвоєчасне надання копії ухвали Шевченківського районного суду міста Києва третього березня дві тисячі двадцятого року для її внесення до Єдиного державного реєстру судових рішень можуть вказувати на наявність у діях судді Притули ознак дисциплінарних проступок, передбачених під пунктом Д, пункту один, пункту два частини першої статті сто шостої Закону України про судоустрій і статус суддів. Водночас Друга дисциплінарна палата не досліджувала запис судового засідання та не надала оцінки діям судді, що передували заявленню нею про самовідвід. четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року мною було отримано електронну копію технічного засобу судового засідання від третього березня дві тисячі двадцятого року. Однак під час його прослуховування було виявлено, що запис відсутній, чути лише шуми. Також встановлено, що файл був змінений дев'ятого нуль четвертого двадцятого року. дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно на, на мій запит, голова Шевченківського районного суду міста Києва пояснив, що судом не встановлено причину зміни дати у файлах звукозапису судового засідання і хто саме з працівників суду здійснив цю заміну. Іншого запису, запису у суді немає. десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у відповідь на мій запит скаржник Акімов надіслав власні файли з звукозаписом судового засідання від третього березня дві тисячі двадцятого року. Цей звукозапис засідання дозволяє дійти висновку, що саме суддя Притула створила ситуацію, яка згодом не була використана як підстава для самовідводу. При цьому вона порушила загальноприйняті норми спілкування та вимоги щодо поведінки судді, передбачених Кодексом суддівської етики. В заяві другого березня дві тисячі двадцятого року Акімов Д І просить долучити до справи документи, які в, в ній відсутні, і не заявляє відвід судді Притулі. Під час судового засідання третього березня дві тисячі двадцятого року Акімов поводиться витримано на заяву судді відносно звинувачення в завідомо неправосудному рішенні з метою залагодження ситуації повідомив, що суддя може вважати його незаконним, а не неправосудним. У своїй постанові тридцять першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року за результатом розгляду касаційної скарги Акімова, де і Верховний суд висновив, що рішення Шевченківського суду, районного суду міста Києва від одинадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року не може вважати законним і обґрунтованим та в силу статті чотириста одинадцятої підлягає скасуванню. Факт скасування Верховним судом рішення зазначенням, що рішення є не, не є законним і обґрунтованим, дає повне право Акімову стверджувати про його незаконність. Вважаю, що дії позивача не могли спровокувати суддю на її дії. Зрештою, навіть якщо дії скаржника були б некоректними, суддя повинна реагувати на це виключно в рамках законодавства. Відповідно до пункту два два Бангалорських принципів, суддя по можливості обмежує себе у здійсненні дій, що може бути приводом для позбавлення його права брати участь у судовому засіданні та виносити рішення у справах.
В судовому засіданні, яке відбулося третього березня дві тисячі двадцятого року, суддя Притула проявила емоційну невитриманість та фактично спровокувала конфліктну ситуацію. З самого початку судового засідання суддя вдавалась до з'ясування питань, які не охоплювалися судовим розглядом. Вказана поведінка неприпустима для судді, оскільки перетворює його з безстороннього спостерігача на активного учасника процесу. Ризик такої поведінки полягає в тому, що, перебуваючи в такій ситуації, суддя залишається наділеним повноваженням стосовно інших учасників. <clears throat> Під час попередньої перевірки не проводилася кваліфікація діянь судді Притули згідно пункту три частини першої статті сто шостої Закону України про судоустрій та суддів, хоча вказані діяння були кваліфіковані за пунктом Д пункту один частини першої статті сто шостої Закону України про судоустрій та статус суддів. А, а, Відсутність такої кваліфікації обумовлена відсутністю в розпорядженні доповідача по справі матеріалів судової справи, зокрема самої судової справи і, зокрема, звукозапису судового засідання від третього березня дві тисячі двадцятого року. Відповідно до частини десятої статті сорок дев'ятої Закону України про Вищу раду правосуддя, якщо в процесі розгляду дисциплінарної справи дисциплінарна палата дійде висновку про наявність ознак дисциплінарного проступку в діянь інших суддів або про наявність ознак іншого дисциплінарного проступку в діях судді, щодо якого розглядається справа, дисциплінарна палата може ухвалити рішення про відкриття відповідної дисциплінарної справи за власною ініціативою. Дисциплінарна справа, дисциплінарна палата може своїм рішенням об'єднати в одну дисциплінарну справу декілька дисциплінарних справ, які перебувають в її провадженні. Е, також перед тим е, я зауважу, що е, мною було е, ще звернуто, надано звернення до Шевченківського суду з проханням підтвердити про те, що такий аудіозапис дійсно мав місце, оскільки, як я наголошував, запис, який наданий судом, був фактично пошкоджений і не містив ніяких даних. Однак я вважаю, що ті дані, які були надані з заявником, є достатніми для того, щоб відкрити дисциплінарне провадження за пунктом три частини першої статті закону пунктом три частини першої закону України про судоустрій та суддів і вже після відкриття дослідити це питання для того, щоб встановити наявність усіх ознак правопорушення і прийняти рішення про наявність таких правопорушень чи відсутність. Наразі я пропоную відкрити за власною ініціативою дисциплінарну справу стосовно судді Шевченківського районного суду міста Києва Притули Наталії Григорівни за ознаками вчинення дисциплінарного правопорушення, передбаченого пунктом три частини першої Закону України про судоустрій та статус суддів, та об'єднати її з дисциплінарною справою, відкритою стосовно вказаної судді ухвали Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять першого року за скаргою Акімова Дмитра Ігоровича. У мене все.
Колеги, чи є інші пропозиції, чи є запитання до доповідача? Якщо запитань немає, тоді ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. чотири за, проти нуль. Таким чином рішення прийнято. Друга дисциплінарна палата ухвалила відкрити за власною ініціативою дисциплінарну справу стосовно судді Шевченківського районного суду міста Києва Притули Наталії Григорівни за ознаками вчинення дисциплінарного правопорушення, передбаченого пунктом третім частини першої Закону України про судоустрій і статус суддів, та об'єднати її з дисциплінарною справою, відкритою стосовно вказаного судді, ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот три дріб два Д П п'ятнадцять двадцять один за скаргою Акімова Д І. Будь ласка, Роман Анатолійович.